Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції з 14 по 20 травня включно. Філе стегна курчат бройлер. Ціна за кілограм 190 гривень. Також є акційна ціна на гомілки чабатурочка 84 гривні за 1 кілограм. Ковбаса від Добров салямі італійська варено копчена 47,30 за 100 грамів. Сардельки варені австрійські 178 гривень за 1 кілограм. Сардельки домашні із сиром від Розумного вибору. Ціна за кілограм 164 гривні та 30 копійок. Ковбаски варені докторські фірмові 63 гривні за упаковку вагою 300 грамів. Сосиски докторські фірмові 330 грамів. Ціна 57 гривень за упаковку. Виріб фаршевий ніжні в упаковці 450 грамів. Ціна за неї 38,20. Грудинка 400 гривень за 1 кілограм, особлива. Рулет зі свинини копчено-варений 255 гривень за 1 кілограм. Шинка київська свиняча варена 136,60 за пів кілограма. Як бачите, це ще попередній дизайн, а це вже новий дизайн. Виріб фаршевий новомиргородський 61 гривня за 420 грамів. Виріб фаршевий баварський 75,50. Губернська, вага тут 420 грамів, ціна вказана за упаковку 77 гривень. Салямі фірмова, ціна за кілограм 273 гривні. Салямі болгарська, ціна за кілограм 293 гривні. Сир плавлений, вершковий або дружба від своєї лінії 70 грамів за 15 гривень. Сир млекпол 66 гривень та 20 копійок 150 грамів. Сир твердий від торгової марки Звенигора. Сметанковий або Звенигородський екстра 160 грамів за 63 гривні. Акційна ціна на сметану просто наша 15% жирності в стаканчику 300 грамів 36,70.
Вершки яготинські 66 гривень та 60 копійок, 500 мл, 10% жирності. І ще є ось такі вершки 33% жирності, 149,80 за пів літра. Кефір густий молокія 870 грамів, 1% жирності, 40 гривень. Сирок у шоколадній глазурі від торгової марки День у день. Смак кокос, полуниця або згущене молоко 10 гривень. 7 гривень 70 копійок продукт сирний, картопля. Торгова марка Мушкетер. Сирок збитий Чудо 170 грамів, смак персик або полуниця 25 гривень. Сирок Чудо, смак персик або лісові ягоди 100 грамів, ціна 15,70. Ананас кільцями від своєї лінії у сиропі 69 гривень, 565 грамів. Шпроти від своєї лінії в олії 240 грамів 69,50. Кілька у томатному соусі 250 грамів за 36,40. Риба тижня, горбуша свіжо заморожена, філе шматочком, порції на шкірці. За кілограм 295 гривень. Ось такі упаковки. Торгова марка Норвен і орієнтовно плюс-мінус кілограм і більше. Кілограм 100 в даному випадку. Оселедець від своєї лінії 54 гривні та 50 копійок за 240 грамів. І ось такий оселедець з акційною ціною 180 грамів 46 гривень. М'ясо мідій в олії із прянощами 51 гривня за 200 грамів. Крабові палички від торгової марки Deluxe 46 гривень 250 грамів. До речі, щиро дякую вам, що залишаєте коментарі, свої відгуки на товари. Це дуже цінно. Дякую. Від торгової марки Норвен сьомга, ціна 214 гривень за 210 грамів.
Ікра тріски за 59,50 100 грамів. Майонез від торгової марки Оліс столовий 560 грамів 55 гривень. Оліс майонез чудовий 47,50, також 560 грамів. Чипси кукурудзяні 100 грамів за 30 гривень. Соєвий соус від торгової марки Чумак 470 мл за 40 гривень та 50 копійок. Ви знаєте, я дуже часто останні роки користуюся власне ось цим соєвим соусом. Використовую його як і для маринування, і до салатів. Одним словом, <laughs> всюди, так би мовити. Соуси від торгової марки Чумак, бургер або лаваш рол 22 гривні 50 копійок за 200 грамів. Бісквітні тістечка від своєї лінії з молочною начинкою або із шоколадною начинкою 280 грамів за 67 гривень. В упаковці 10 штук. Вафлі від своєї лінії 11,70. Є три варіанти в асортименті 71 грам. Фруктові чипси апельсинові або із яблучка, вага 40 грамів, 37 гривень. Сухі сніданки Акса, мюслі шоколадні із медом 55,50 за 330 грамів. А ще є фруктові із медом. Теж 55 гривень та 50 копійок. Кава Якобс Монарх розчинна 177,50 за 95 грамів у склі. Якобс Монарх 350 гривень за 280 грамів. Капучино Якобс 164 гривні 500 грамів. Кава Нескафе Еспресо 200 грамів 348 гривень. 333 гривні і 50 копійок за 280 грамів. Кава Нескафе Голд, вага 200 грамів, ціна 247 гривень. Кава Делюкс натуральна смажена у зернах 1 кг 530 гривень. Кава Якобс Еспресо 140 гривень за 230 грамів. Від торгової марки Делюкс кава смажена мелена 250 грамів 147 гривень. Кава мелена Арабіка від торгової марки Делюкс 500 грамів 254 гривні.
Чай у пірамідках від торгової марки Tea Moments 20 штук за 34,40. Чайне асорті 57 гривень, 4 смаки по 7 пакетиків. І такі пірамідки є два варіанти. Ціна 34,80. Чай пакетований від своєї лінії 24,40. Є два варіанти на вибір. І велика упаковка 100 пакетів за 70 гривень. Розсипний чай від торгової марки Deluxe 53 гривні 100 грамів. Є декілька варіантів. І ось такий чай 80 грамів 48,50. Напій Пепсі безалкогольний, сильно газований. 1 літр 22 гривні та 30 копійок. Холодний чай від своєї лінії, смак лимон, 1 літр за 24,20. Холодний чай від своєї лінії об'ємом пів літра, малина або соусеп. Ціна 13,80. Квас Ярило медовий. Ціна 22 гривні за 1 літр. Від торгової марки Літо соки та напої 45 гривень виноград гранат, яблуко вишня 43 гривні. Томатний нектар 52 гривні за 1,5 літри. Від торгової марки Хортекс нектар грейпфрутовий 57 гривень. Сік мультивітамінний 62 гривні 50 копійок за літр. Томати тепличні. Ціна за кілограм 70 гривень. Капуста рання. Ціна 49,90 за кілограм. Томати чері 250 грамів 43 гривні. Олія соняшникова рафінована від своєї лінії 500 грамів 39,70. 900 мл 65,50. І ось така нерафінована теж 65,50. Олія від своєї лінії 3 літри за 216,50. Шоколад від торгової марки Millennium. Ціна 42 гривні та 50 копійок. З горішками це ті, на яких пише 100 грамів. Ці акційні. Ось такий варіант. І ще ось такий темний шоколад. Шоколад від торгової марки Рошен. Ціна 40 гривень. Є із різними начинками.
Морозиво від торгової марки Хрещатик зі смаком попкорну. Ціна 35,70. Хрещатик пломбір, такий лимонний, 35,70. Морозиво лімо, каштан зі Львова, 23 гривні. Морозиво львівське ескімо, 23 гривні. Від торгової марки Геркулес пельмені 3 м'яса мотанка. Вага 600 грамів, ціна 64 гривні. Сухий корм для котів Pets Up 1,5 кг 116,50. Наповнювач силікогелевий для туалетів кошачих 1,5 кг. Ціна 138,50. Сухий корм для собак Pets Up 2,5 кг 150 гривень. Такий корм консерви 415 грамів за 32 гривні 50 копійок. У пакетиках ціна 11,50, вага 100 грамів. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий 4 рулони за 36,50. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл за 60 гривень. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 72 гривні. Мило рідке 500 мл із дозатором за 36,30. Наборами мило тверде від торгової марки Дари 4 штуки за 58,80. Дезодорант спрей Rexona за 71 гривню. Rexona Stick 76 гривень. Rexona 70 гривень. Чоловічий варіант. Шампунь для волосся Syoss. Об'єм 440 мл, ціна 125 гривень. Також зі знижкою Head & Shoulders, тут об'єм 300 мл, ціна 122 гривні. Засіб DAC об'ємом пів літра за 65 гривень. Фейрі гранат, засіб для миття посуду 96 гривень 750 мл. Порошок для прання Savex 3 кг 250 гривень. Гель для прання Фрезіні є універсальний або для кольорових речей 1,5 літра 90 гривень. Онікс засіб для прання 4 кг за 134 гривні.
Ополіскувач Савекс 73 гривні 800 мл і 1,5 літри за 135. Вологі серветки Міні-Бі 72 штуки за 33 гривні та 50 копійок. Багато є акцій на підгузки Huggies Extra Care. Одиничка 197 гривень, двієчка 209 гривень, трійка та четвірка по 424 гривні за упаковку. Прокладки Always 10 штук 41 гривня 50 копійок. І більші упаковочки 18, 14 штук по 71 гривні та 50 копійок. І нічні 10 штук за 71 гривню та 50 копійок. Гель для інтимної гігієни 400 мл 40 гривень.